Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Мене дуже просили подивитися ситуацію, яка зараз відбувається на Сумщині. Зараз прикордонні території. Активно наступальні дії відбуваються саме по Сумській області. Ну, практично майже те саме, що було на початку 2022 року, коли почалася повномасштабка, тоді теж на Сумщину наступали активно. Я би хотів подивитися, чим це все зараз може закінчитися на даний момент, якою буде ситуація, тому що на Курщині, я вже сказав, ситуація дуже погана та критична. Я вже про це записав відео. Стосовно Сумщини, я би хотів подивитися, Сумська область, що там буде відбуватися по тих територіях найближчий період часу, грубо кажучи, це весна 2025 року. Я би хотів подивитися, якою буде ситуація саме по Сумській області, чи є загрози того, що її можуть частково окупувати, що буде відбуватися по Сумській області, по Сумщині, яка там буде ситуація. Давайте ми з вами подивимося на трьох колодах карт. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Добре. Четвірка мечів, перша карта, пряма позиція. Закриті дороги, безвихідні ситуації, провокації, агресія, така не дуже хороша карта. Королева кубків, карта сильної жіночої енергетики, вісьмірка мечів, карта терактів, агресії і четвірка пентаклів, карта збройної та фінансової допомоги. 50 на 50. Є дві позитивні карти, є дві негативні. Негативні – це четвірка мечів та вісьмірка мечів. Це карти, які говорять про серйозну агресію, серйозні спроби наступу, атаки. Дивимось на циганській колоді. Карта праздника, хороша карта, позитивна. Карта болезні, карта виснаження, намагаються максимально виснажити ЗСУ та українську армію. Карта хуліганів, карта активізації провокаторів, сепаратистів, диверсантів. Дивимося тут. Двійка пікова, карта ударів та атак. П'ятірка пікова, смертельні небезпеки. Валет піковий, активізація ворогів. Ну, чесно кажучи, ситуація погана. Дуже багато негативних карт. Я не можу сказати, що прямо таки захоплять, але якби я там проживав, я би звідти краще би евакуйовувався. Тому що мені карти показали великий негатив. До того, як буде встановлене повне перемир'я, вони будуть намагатися максимально жорстко там діяти. Дуже багато чорних карт. Валет піковий, карта ворога, п'ятірка пікова, карта смертельних загроз, двійка пікова, агресія, вісьмірка мечів, четвірка мечів, карта болезні, карта хуліганів. Негатив, якщо взяти всі карти, переважає позитив. Позитивних карт 1, 2, 3. По суті, 3 карти позитивні, з 10 карт, інші карти негативні. Тобто негатив значно переважає позитив.
Я би сказав, що по Сумській області зараз найближчим часом може відбуватися справжнє пекло і бути дуже жорстка ситуація. Вибачте, будь ласка, за такі категоричні слова, але карти показують так мені. Я би сказав, що на рахунок окупації та захоплення я сумніваюся, звичайно, але дуже серйозні нищівні атаки і спроби якось там закріпитися будуть по-любому. Карти це показують. Тому я би сказав, що це дуже небезпечна ситуація. Небезпечна і тяжка. Тому, будь ласка, жителі Сумщини, майте на увазі. Карти не дуже хороші. Багато карт терактів, багато карт атак, багато карт провокацій та нищівних загроз, ударів. Так що, будь ласка, будьте максимально обережні. Ситуація, я би сказав, досить жорстка. Я би сказав, що по рівні жорсткості, можливо, навіть така, як Курська. Приблизно те саме. От зараз чомусь мені йде більше всього це Сумський напрямок та Курський напрямок – це найбільші загрози для ЗСУ. От саме ці два напрямки несуть в собі нищівний характер, небезпечний, дуже небезпечний характер. Так що, на жаль, така ситуація. На жаль. Бережіть себе та своїх близьких, будьте обережними. Бажаю всім мирного неба.